Доброго дня, мої дорогенькі глядачі! Дякую всім, хто заглянув, а заглянемо ми зараз разом, друзі. Мені прийшла чергова радість, і не одна. Сьогодні мені привезла нова пошта посилочки. Знімаю швиденько, тому що роботи дуже багато. Потрібно викопати ваші замовлення, що там деякі не відправила, тому що з обіду, після обіду обіцяють дощ. Знімаю під сільський вайб. Чуєте, яка озвучка? Сусіди спилюють сухі дерева, сухі гілля, вірніше, на деревах. І хочу відкрити посилочки. Отримала чергову радість, чергову порцію щастя. Ну і нас так вже зазвичай ми звикли, що ми один одному вихваляємося, хто що купив, а вдруг у мене такого немає. Звісно, звісно, я теж так полюбляю. Подивлюся, чим цікавляться люди, чим цікавляться мої колежаночки. І покажу, <laughs> мої дорогі колежаночки, що я придбала цього разу, що мені приїхало. Зараз розкрию і будемо разом передивлятися. Ну що, друзі, відкрила я свої саджанці, розглянула, а тепер покажу вам. Один саджанець мені прийшов подарунком від Світланки Антоненко. Ми з нею обмінялися, можна так сказати, чи я її відправила свої живці трояндів і для живцювання. А вона мене віддячила ось трояндочкою Курал Желе. У мене вже є одна троянда, така ж від Світлани. Мені дуже подобаються китиці цієї квіточки. Ну, тобто хотілося пару. Потім, коли я шукала троянду Джаліта, я звернулася до Світланки Мар'янченко. Вірно, я сказала прізвище. Ну, якщо ні, вибачте. І у Світланки вже не було її, тому я пішла далі шукати. Замовила у мій розкішний сад. Ой, друзі, не рекомендую, зовсім не рекомендую. На контакт не йдуть, саджанці дуже негарні, зламані, манюсінькі. Ну, додам коротеньке відео. Я їм написала, вони мовчать, ну, хай їм буде.
Добре. Пішла, і я чомусь так зрозуміла, що це люди, які не самі вирощують, мабуть, а скоріш за все, можуть перепродувати. І тому пішла шукати в дівчат, які ж все-таки самі вирощують. Знайшла у Надійки Доля. Я ніби давно спостерігаю за Надією і підписана на її групи, а чомусь так не складалося, що не замовляла я в неї. Тут запитала, каже Надійка, є Джаліта. О, я щаслива така. Ну, знову ж таки, одна ж Джаліта, нам же ж не може так. Це нашумівша троянда, якби про неї всі розмовляють і її вихваляють. І ще, друзі, не все ж, не лише Джаліту вихваляють, ще вихваляють троянду Кубана. Це така низенька трояндочка, ґрунтопокривна, але такий охайний кущик, дуже цікавий, рясноквітучий. Ну, звісно, одної мені мало, мені потрібно дві, друзі. І ось такі трояндочки прийшли мені від Надійки Доля. Виявляється, ця дівчина ще дуже молода, їй 20+. Господи, дитино, тобі ще на дискотеку ходити, а вона ось таким трудом займається і вирощує таку красу, таку красу. Ще й ручечками, лопатою копає сама. Ну, друзі, потім ще, коли хотілося мені пару, я не, ну, тобто Надійки мінімальне замовлення 4. 4, ну я попросила, щоб мені додала на свій смак якусь таку цікаву, гарну, квітучу. Ну і ось Надійка мені додала ось таку цікаву, гарну квітучу. Ви подивіться, це чайно-гібридний сорт, називається Your Beautiful. Отак. Ага, хоча тут пишеться флорибунда. А я чомусь читала про неї, що це чайно-гібридна. Ну, тобто, але пишуть, що рясно квітуча. Ви подивіться на цей кущик гарний, красунчик і коріння. Все тут добре. Ну і, друзі, потім же ж <laughs> не один рік я спостерігаю в Інстаграм за Любов Петрівною Клюба, здається, вибачаюсь теж за прізвище, тому що і у неї декілька років спостерігаю за трояндою Кінг Георг. Ну, так ніби подобається, і ніби думаю, та, ну, може, можливо, не потрібно. Ну, от, все-таки рішилася, думаю, хай вже буде десь, я його та найду йому місце. Далі теж розкажу, як я знаходила місце. Ну, ось такі, друзі, мої сьогоднішні Красуні. Красуні, живі, гарні стебла, все з ними добре. Тепер лише буду <laughs> молитися на свою спину, щоб витримала, тому що після цих всіх викопок, ой, важко, важко, важковато. Але то все таке ось компенсація за всі мої труди і підготування місця для моїх троянд. Також хочу всім подякувати, хто зробив в мене замовлення. Друзі, ви неймовірні. Ви мені <laughs> підтримали не лише мою спину, друзі, а тепер я зможу придбати собі і хімічні препарати, і добрива для своїх троянд. І ні, шубу я собі не буду купляти. Тут навіть до гадалки не ходи. А дещо новеньке для своїх красунь я, звісно, буду замовляти. Буду робити заготовлення на наступний сезон. До роботи, друзі! Хотіла відзняти відео про свій новий рядочок біля Леонардо, напроти Леонардо да Вінчі, про свої нові троянди, які я висадила. Бачите, знайшла місце, ніби не було, не було, а тут прорядила сантоліни. Навіть вже й мої поїхали, ну ті, що планувала залишити собі, поїхали на пакування. Вірніше, стоять, буду зараз збирати посилки, накрапає дощик і хотіла трішки сказати, що я тут посадила. Я вже раніше отримала посилочку від пані Олени Тур і висадила трояндочки раніше, так щось там сталося, у мене якісь обставини, що я не могла відзняти. Тобто хочу вам сказати, що це у мене крем Джульєта. Тобто вони мають бути низенькі, я так розумію, ці трояндочки. І так я тут цей рядочок хочу зробити ну, таким, типа низькорослим бордюром перед рожевими Леонардо. Тобто там крем у мене, тут в мене три джульєтки. Я навіть руки не встигла помити. І хочу, тому що буде запізно. А це Джульєта Райсбері. І тут, по-моєму, Сезар, якщо я вірно. Так, Джульєта Серіс. Серіс. Ось такі. Оце щойно висадила тут, друзі, Кінг Георг. Він потрапив теж в цей бордюр. Не знаю, як воно буде виглядати. Тут у мене одна кубана, перша кубана. А тут теж від пані Олени Тур Вікторіан Кіс. Тут друга кубана від Надії Доля. А тут, друзі, виявляється, в мене ще два місця є, щоб посадити дві трояндочки. Як я прорахувалась, я не знаю. Тут у мене троянда, бачите, я її пересадила з іншого місця і коли садила, підсипала овес, і він всплив. <laughs> Підійшов під верх і ось так гарно зійшов. Цього разу вже я робила по-іншому, копала ямочку, засипала, кидала на дно овес і трошки, друзі, кидала мікорізи. Не знаю, правильно я сказала? Мікорізу. Тобто вздобрювач ґрунту. І хотіла сказати, що тут у мене від Олександри Бончук є три трояндочки. Ось тут десерт. Десерт, якось десерт. Я підпишу, я забулася, що я не звикла до цих троянд. Тут дуже малесенька теж у мене троянда. Я теж забулася, хто це, від Олександри Бончук. Ну і там Бурбон Стріт. Тут в мене три трояндочки від Олександри Бончук. Троянди непогані, але ж, друзі, навесні. Садила навесні, в кінці травня, здається, і троянди важко приживаються в цю пору, до того ж спекотне літо в нас. І все-таки краще замовляти на осінь, щоб висадити. Тут я пересадила, у мене троянда була, господи, та що ж це я забулася? Зростала біля Red Perfume, і я все думала, чому вона чайно-гібридна, чому вона не погано себе поводить. Виявляється, я дуже заглубила прививку. Це не прививка, це вже якби глибоко, ну, от на сантиметрів, мабуть, 12 була заглиблена. Господи, ну як же ж вона? Тобто, тут у мене є Джон Девіс від пані Олени Тур. Теж це була раніше замовлена посилочка. Он, Джон Девіс. Ну, ось так, друзі. Моя висадка, це ще не всі, ще біля будинку є. Тут у мене калинонька. Починає листя в неї краснітися. Друзі, калина. Шкода, що в мене руки брудні, я б вже взяла її, скуштувала. Солодка калина, і в неї ось таке листя Кольорове робиться. Забарвлюється в таке червоненьке на осінь. Повикопувала деякі свої очітки, кому не вистачило, вже викопувала тут. Ну, тобто трішки он покажу вам квіточок, ніби дощик припинився. Це троянда акварель. Хотіла її, чесно сказати, хотіла її видалити. Підійшла, подивилась, ну квітує, ну така симпатична квіточка. Думаю, ні, не буду. Тут я теж від пані Олени Тур посадила принцеса Кіорі, Каорі, такі всі, ну якби, каміння поставила для того, щоб не мульча не злетіла. Така популярна вона, ця принцеса. Я минулого року за нею бігала і не встигла. То вже цього сезону я ще в квітні, чи здається, чи в березні в пані Олени Тур замовила на осінь. Тут у мене квітують мої троянди не зовсім відомі, але дуже ароматні. І трішки вони хватають борошнисту росу. Це живцьовані троянди, власне, кореневі. Ой, красуня, ой, красуня ж. Дуже гарна квіточка. Подивіться, яке в неї розкриття, яке гарне квітки. Тут Монмартр. Дуже довго тримається ця квітка, навіть вже не пам'ятаю, коли в якомусь відео з попередніх я скидала. І так це ось дощі витримали. І так ось ця гілочка, китиця, так і тримається. Ви подивіться, що витворяє троянда Timeless. Скільки на ній пуп'янків. Хризантема в мене, друзі, ще не квітує. Не знаю, бачу вже всіх такі гарні кущі, гарні кольори. У мене лиш-лиш починають он розкриватися. Але кущики маленькі. Сухо, сухо. Timeless. Дуже рясна флорибунда. Так, що тут ще показати вам? А, здивувала мене Августа Луїза. Минулого року я висадила один кущик із п'яти, висадила на Мирославину клумбу.
І як їй тут добре, я вам не можу передати. Багато пуп'янків, багато квіточок і ось такі базальні випустила от на зиму. Хто ж таке робить? Хто ж таке робить? А Августа Луїза таке робить, от витворяє. Ну все, це добре. Ще покажу Ельтору, який я оприскую, оприскую, оприскую. Знову пройшлася перший раз сіркою колоїдною, потім Медян Екстра. А от вчора буквально от передають дощі, і я обробила його цимоксил, господи, підпишу, забуваю. Зробила бакову суміш, це була мегафол, цимоксил, здається, і ще, господи, ну забуваюся все, хотіла скоренько, не виходить, треба підготуватися. Напишу. Ви подивіться на цю красуню. Це бонарська вербена. Насіння, друзі, буде і буде розсада на весну, то я думаю, що вистачить. <laughs> Кому не вистачило, вистачить. Ось так виглядає Мирославина клумба на сьогодні. Міскантус мій той, який я пересадила, хочу його обрізати, тому що він засихає. Обріжу і накрию, мабуть, щоб в трубочки не попадала водичка, мабуть, накрию його чимось прикрию, зроблю типу парасольки. China Girl. Подивіться, вона в мене витка. <laughs> Отак. Можна флорибунду, яку написано в описі, там 60-70 сантиметрів, так я колись розраховувала. Бачите, яку можна вон високу плетючу вести. Трішки квіточок від Салі Холмс ще залишилося. Дивіться, який колір у неї осінній. Не кремовий, а прям такий рожевий. Ось така айстра. Як вона ще називається? Я ж забулася, господи, що ж це робити з цією пам'яттю? Дуже гарний такий колір, і камера майже передає. Хоча насправді він чуть-чуть більш такий колір індіго. Трішки осінньої вам Санта-Моніки. Ну і ця красуня, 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 калинонька моя. Троянда Госпел. Госпел, Госпель. Теж дуже гарна. Ну, як гарна. Реверс довго квітує, приємний такий колір, вишневий. І реверс у неї такий світлий.
Ще є така квіточка Зонельвельт троянди, бо тут деякі вже відквітували, а ось ця тримається. Трікс ПЖ Редут. Дуже подобаються такі оці її помпончики. А це моя капусточка. Капуста декоративна, там он червоненька, тут на вулиці вони менші, там трішки більше води було їм біля будинку, там ніби краще. Друзі, а тут така ось осінь осіння. Вчора, щоб ви розуміли, всі листочки визбирала, пилососом підмела, ні одного листочка не було. Все зібрала, все десь винесла, зібрала горішки, бо дуже багато таких темних горіхів падає. Половина темних, непродуктивних і половина таких добрих, гарних. І це все визбирала. Все, гляньте, що наробило. Знову повно-повно листя. Так, картинка ніби непогана, а не люблю збирати його і не люблю, коли воно заважає усій красі. Трішки квіточок є торнадо. Вони в мене такі бідові, не напоєні цього року, але ж хочеться хоч чуть-чуть щось вам показати, що квітує. Ось троянда Керіо. Гарний такий в неї колір, яскравий, аж із червоненькою такою <laughs> обідочок, як це називається? Окрайком таким червоненьким. Зараз ще. А, тут в мене ще невідома троянда, ось хоче квітувати. Я так думаю, що це Мур'ям. Здається, так. Так я і не знаю її назви. Були такі роки, що вона дуже хватала борошнисту росу, а цього року ні. Бачу, що ніби з нею все байдуже. Вже трішки покажу своїх рослинок збідованих. Друзі, хто казав, що петунія Тайдалів не повторяє себе. Ось в мене тут самосіву зійшло після дощів і різних кольорів, і червоні, і червоні, і ось такі парпл.
Парпл, то я опрацьовувала троянди і, бачите, попеклися. Від хімії попеклися. Там була червоненька, ось тут десь червоненька тайдал. Дивіться, який колір. Ніби квітка така сама. Маленькі, вони самосівом зійшли ось тут. А ось тут по такий колір, дивіться, тайдал Сільвер. Ну, тобто повторюють, можливо, не всі 100%, а <laughs> 80% дійсно повторюють. Ось тут в мене дуже маленька, така гарнесенька хризантема. Теж без водички, ну, але квітує вже. Ну і ще красунечка Брайсайд. Лиш сьогодні відкрилася, вчора ще був пуп'янок, а сьогодні вже відкрилася. І там ще є пуп'яночки. Але чи дасть нам погода їм заквітувати? Як вам не показати цього красеня? Цього красеня — це низький дельфініум, низькорослий. Ось це вже третій, ні, другий, да, третій. Он другий був, квітував. І ось перший ще раніше відквітував. Трішки Little Artist. Така мініатюрна трояндочка. Трішки має квіточок. Ну і тут капусточка. Декоративна капуста. Починає колір такий вимальовуватися. Тут, друзі, теж троянда Джеліта, а поруч з нею ще одна Джеліта. Тобто такий буде, хочеться, щоб був такий, знаєте, величенький кущик. Це від Світлани Мар'янченко, той, що вона мені подарувала малесенький, я ж хвилювалася, що я залишуся без Джеліти. А ось від Надійки Доля теж придбала, і <laughs> саджанці всі гарні. Ось від Світланки вже навіть уже і брунічки є. Так, що? Тут у нас дуже гарний колір, такий вишневий і чимось схожий на Омаша Барбару кольором. Це Ізабель Ренесанс. І там ще одна квіточка. Квітує аспірин, але аспірин роза, але постраждала вона від кліща влітку. І он Листочки жовтіють. Це все потрібно обібрати. Вроді і почала цю роботу, але не все встигається. Ну і на улюбленій матрикарії закінчимо. Ні, не закінчимо. Зараз ще до однієї підійду. І на цій матрикарії ми закінчимо наше відео. Дякуємо нашим славним титанам. І хай у вас все буде добре, і у них також, а в них хай ще краще.